Ви нас сьогодні і запросили, бо нам дуже тепло тут, в вашому залі. Справді, це не перший такий захід, і ми відчуваємо ту підтримку, і це дуже добре. Нам, крім того, що тут тепло, нас ще єднає. Єднає любов. Любов до книги, до поезії і підтримка наших військових. Тому що сьогодні, власне, якби не вони, то ми би, напевно, що не мали можливості вчитися. Та й, власне, напевно, що бути тут, на своїй землі. У нас сьогодні дуже приємна оказія, тому що, власне, ми обговорюємо збірку поезії «Вірші для душі» Володимира Пюрка. Особливо приємно, що цю збірку надіслали у нашу бібліотеку сам автор. І, знаєте, напевно, що я сьогодні зачитаю той дарчий підпис, так, власне, який тут залишив автор для наукової бібліотеки ТНПУ імені Володимира Гнатюка від автора Володимира Пюрко з найкращими побажаннями. Все буде Україна. Я хотіла прочитати оце «Все буде Україна». Знаєте, я точно утверджуюся в думці, що все буде Україна, якщо під кулями наша нація не просто так сміливо бореться, а під кулями творить мистецтво, мистецтво війни. В цьому мистецтві досвід багатьох поколінь і досвід кожного з нас. Це досвід особливий, тому що в кожного він свій. В цій книзі досвід життя, досвід війни Володимира Пюрка. Людини, яка з віршів, як я зрозуміла, вміє цінувати кожну хвилину життя. Людини, яка вміє любити. І, власне, недаремно таким символом для своєї поетичної збірки він вибирає квітку Едельвейс. Бачите, ви можете тут побачити квітка Едельвейс. Ну, по-перше, це символічно і з того погляду, що він служить в підрозділі Едельвейс, а з іншого боку, це справді такий наскрізний символ всієї поетичної збірки.
Квітка Едельвейс, квітка кохання і мужності, сміливості. Квітка, яка росте високо в горах, десь там на камені, але має силу прорізатися, прорватися, має силу рости. І далеко не кожен може ту квітку віднайти, далеко не кожен може її зірвати і взагалі насолодитися її красою. Власне, для того, щоб побачити ту квітку, потрібно докласти багато зусиль, щоб піднятись туди високо, щоб подолати, власне, перепони. І, напевно, що нам так сьогодні, щоб, власне, засяяла наша квітка Едельвейс, квітка перемоги, потрібно теж докласти багато зусиль. І не раз ті зусилля, ну, просто надлюдські, не раз вони просто, власне, здається, що на межі надможливого, тому що не раз це все поза межами болю. Але, власне, як показує досвід, ми можемо вистояти, якщо нас тримає сила любові. Знаєте, та сила любові відчутна постійно тут в книжці Володимира Пюрка. Він так і каже сам, що символом таким наскрізним, окрім Едельвейсу, тут є ще й три камені. І, власне, як сам автор зазначає, ці три камені символізують життя, війну і кохання. І велику любов. Любов до життя, тому що, напевно, що всі люди, які воюють, воїни світла, вони там стоять тільки того, що їх тримає любов. Це не просто тексти, це моє життя, війна, яку я бачив, і кохання, яке зберіг. Мої вірші всі для мене особливі. Я не можу вибрати один, вони як діти, народжені в різні дні, з різних почуттів. Я хочу, щоб той, хто відкриє цю книгу, не просто читав, відчував, щоб кожен рядок торкнувся душі, щоб у цих словах знайшлася віра, розрада і, можливо, відповідь. То ми сьогодні от помандруємо сторінками цієї книжки.
Таке ось у мене відчуття, що я не дописав життя, щось там не вистачає в ньому, десь пропустив рядки чи кому. Життя свого ми пишем книгу. У кожного із нас є свій мотив. Комусь бодай любов, інтригу, а в когось трилер, детектив. Ми всі поети. Свої книги пора писати тільки нам. Життя в словах таке красиве, коли слова любові там.
Які тримають Володимира Пюрка, і один із найсильніших – любов. Але любов у різних вимірах і проявах. Любов до життя, любов до побратимів, любов до своєї країни, до взагалі всього свого рідного. Ну і, звичайно, що чоловіча любов, яку він несе в своєму серці. Наступна поезія якраз про це у виконанні.
З тобою хочеться усе. Життя прожити, як у морі. Потоком, вітром хай несе нестримний буревій любові. З тобою хочеться так жить, немов знайомі цілу вічність. Усмішка ця мене п'янить, торкання рук твоїх, ця ніжність. Так мало часу, як буваєш. З тобою хочеться усе. Твій дотик тіла відчуваю, без тебе хочу я тебе.
Ти, на жаль, від себе не втечеш. Багато слів я написав і сам їх знищив. Не раз переписав життя я текст. Ти будеш там, де я не сподівався, удариш в душу вогняним мечем. І хоч би як в житті не намагався, була ти завжди за моїм плечем. Ти будеш там, де злість і де страждання, де слів поганих лине течія. Але спасіння і моє зізнання будуть в тобі, совість ти моя.
Я, власне, хочу тільки сказати, що наше з вами завдання, щоб ці вірші звучали, щоб вони вплелися в те багатоголосся війни. Тому що, власне, сьогодні недаремно так багато антологій митців, які воюють. І, власне, читати такі антології – наше з вами завдання. Я вірю, що поезії Володимира Пюрка теж війдуть в антології військових письменників, будуть читатись на форумах військових письменників і не тільки, а стануть предметом наукових досліджень ваших, стануть, власне, просто тим чтивом, тому що, власне, вони можуть знайти різного читця, так? І читця, який хоче ще раз зрозуміти і прочитати про біль втрати, і читця, який хоче, власне, відчути досвід воїна-митця, і читця, який хоче просто любити, забутись про війну. І, власне, тому, напевно, що Кінцева поезія, закінчується збірка теж символічно, сила любові. Бо любов нас всіх тримає. І сьогодні, напевно, що, знаєте, нелегко нікому, бо хтось чекає, хтось боронить на лінії фронту, хтось волонтерить, а хтось вчиться і має знати завдяки кому, так? Завдяки
Вже рік, як ти пішов від мене, по телефоні номер твій мовчить. В полоні ти, від цього серце терпне. Як далі нам без тебе треба жить? Вже рік немає повідомлень твоїх. Читаю свої, що писала я колись тобі, і на очах сльоза не висиха моїх. Щодня мій ранок починається в журбі. Вже рік прийшов, а ти все не приходиш, десь час від часу снишся ти мені. Що робиш там, де милий ти мій, ходиш, і лиш думки не покидають геть у війні. Руки твої мене обіймають у ранковім світанку краси. Тіло твоє тату прикрашають, насолоджуюсь, поки спиш ти. Ніжним дотиком вуст я торкаюсь твоїх гарних гладеньких плечей, ніби факел вогнем загораюсь, ароматом від твоїх речей. Очі твої, немов ці смарагди, блиск бажання читаю в них я, і у морі дельфіном стрибав би, щоб до віку була ти моя.
очима. Чому Володимир Пюрко взявся за перо? Чому багато наших воїнів, які, можливо, ніколи не писали раніше, але тепер в них такі загострені почуття, вони виливають їх на папері? Напевно, що тому, що в їхніх рюкзаках, за їхніми плечима, є щось велике.
Пірнаю в романтичний ранок. Це квіти, кава і сніданок. Всі квіти хочеться тобі зібрати, що є на землі, покласти їх до твоїх ніг, і щоб розтанув серце лід, щоб появилася сльоза від доброти, а не від зла, щоб усмішка твоя прекрасна ніколи на лиці не гасла. Так хочу нести я любов у твоє серце знов і знов. Всміхайся, сонечко ти ясне, тоді любов у нас не згасне.
Книга Володимира Пюрка теж вписується в сучасне мистецтво війни. Прошу.
Я зразу зроблю навіть не рекламу, просто похвальне слово. Нашій магістрантці, чия робота бакалаврська якраз була присвячена частині того великого феномену мистецтва війни. Ми просто з Тетяною Миколаївною допомагали їй сконтактувати з окремими людьми, які в те мистецтво занурені з головою, і взяти у них інтерв'ю. Тобто я десь також дотична до тої роботи, дуже тішуся. І чому саме з людьми, які занурені в те мистецтво? Тому що ви ж розумієте, що коли воно ще тільки твориться, то дуже мало насправді таких літературознавчих праць, якихось узагальнювальних. Поки триває війна, фактично весь мистецький продукт у нас так чи інакше вписується в цей концепт мистецтво війни, без варіантів. І навіть після її завершення, яке невідомо ще коли буде, ще досить тривалий час, ми будемо жити за інерцією цього великого впливу, цього великого враження.
Як є можливість, шукай у всьому позитив. Не сподівайся на фарту милість, цінуй лиш те, що сам зробив. Живи цей день, немов останній, бери усе, що можеш ти. Як любиш, подзвони коханій, якщо немає, то знайди. Живи, кохай і будь коханим. Цінуй цей час, що зараз йде. Що вчора було, буде марним, якщо у нім не знайдеш ти себе.
Ти будила мене на світанні, ніжні руки торкались мене. І дарма, що вони вже останні, не забуду ніколи тебе. Ти будила мене, я всміхався, голос ніжно на вушку тремтів. Вже я встав і у бік залюблявся, помирати йти не хотів. Ти будила мене, і я проснувся, у холоднім окопі гнию. На хвилинку твій голос причувся. Ти сказав, тебе я люблю.
І самою любов'ю до життя, до країни. Дуже добре ідейно скомпонована. Я, як літературознавець, завжди йду до композиції збірки. І от, власне, від тої жорстокої реальності війни, так, про що нам нагадує ще раз і ще раз перша поезія «Краще слава і щит».
Краще слава і щит, як прийдеться, ніж зневага і смерть в чужині. Завжди сила у серці знайдеться, дух козацтва живий у тобі. На жаль, на жаль, власне, так багато повертається в нас сьогодні на щиті. Зі славою, але на щиті. Я не можу, власне, не згадати тих всіх, хто сьогодні повернувся до нас на щиті зі славою, тому прошу вшанувати всіх хвилиною мовчання. Читали його поезії. Ми напишемо про це десь в соцмережах. Напишемо з Надією Леонідівною, закінчимо тези наукові. Тобто це піде і в науковий обіг, і в суспільний такий розголос, так? Можливо, хтось зацікавиться, можливо, ви підете в школу до дітей, теж будете знати вже це ім'я, будете популяризувати. І оце важливо, це те, що ми можемо зробити. Тому що для нашої перемоги важливо, щоб кожен робив те, що вміє, те, що може, добре на своєму рівні. Я дякую всім за увагу. Нехай Володимир Пюрко пише ще книги. Нехай його книги знаходять вдячних читачів. Я вірю, точно знаю, але і вірю, що мої студенти, я так з любов'ю називаю, бо я люблю своїх студентів і думаю, що вони точно будуть читати митців, які воюють, і серед них вже буде Володимир Пюрко. Книжка ця перефотографована студентами, перепоширена між собою, і це мене дуже і дуже гріє. Я дуже дякую студентам, це їхня теж ініціатива за отакий чудовий плакат, який вони зробили для того, щоб передати автору книги, воїну. Ну, я думаю, що це надзвичайно, по-перше, приємно отримати такий подарунок, а по-друге, ну це гріє, правда, що не просто почитали твої вірші, не просто зробили презентацію, а що так надихнулися і хотіли зробити от щось приємне, от щось таке від душі. Тому я дякую студентам за це. І я вірю, що хоча є тернистою дорога, так, але наша перемога буде, і розцвіте наша квітка Едельвейс, і, власне, Вірю, що багато людей гідних, такі як Володимир Пюрко, так, якого ми сьогодні згадуємо, власне, доживуть до цієї перемоги і будуть насолоджуватись Едельвейсом. Дякую всім за увагу. І в першу чергу ще дякую працівникам бібліотеки. Я вже напевно.
Я зараз скажу.
Так.
І я вам дякую, пані Тетяно, пані Надії, вам, студенти, що ви відвідали і зробили таку презентацію, бо це дуже важливо. Оцей Володимир, він мені буквально на днях написав: ну як вам наша книга? Я сказала, вірші чудові, душевні, про війну, про любов. Але кажу, ми готуємо таку зустріч з студентами, кажу, наші викладачі підготували зустріч, і я вам обов'язково поширю посилання, як це все пройшло. Я от коротке відео знімала теж. Людина чекає зворотнього зв'язку, і він на фронті, він в Слов'янську. Я вам щиро вдячна, що ви провели таку важливу зустріч, що скільки уваги приділяється дійсно літератури, автори, які на війні, які, на жаль, загинули, які ще з нами, і дай Боже, щоб вже скоріше настала та перемога. Ну, дякую. І завжди ми раді, коли ви до нас приходите.
Дякуємо.